До професійних послуг належать саме консалтингові послуги – надання допомоги професійними консультантами у вирішенні проблем, що виникають у діяльності підприємств. Відповідно, консалтинг – це професійна консультаційна діяльність з надання допомоги фахівцями-консультантами керівникам і управлінському персоналу різних підприємств та організацій, клієнтам в аналізі і рішенні проблем їхнього функціонування і розвитку, здійснювана у формі порад, рекомендацій і спільно вироблюваних із клієнтом рішень. Консалтингові послуги характеризуються наступними властивостями: невідчутність, відсутність здатності до зберігання, невіддільність від виробництва, мінливість якості.